Вітаю! Цією лекцією ми продовжуємо курс, присвячений оподаткуванню у Нідерландах. І мова сьогодні про оподаткування у боксі три. Наразі ви бачите на екрані стислий зміст лекції. Отже, сьогодні ми зануримось у концепцію боксу три, розглянемо, як саме відбувається оподаткування, спробуємо зрозуміти алгоритм розрахунків, також звернемо увагу на категорії активів, які потрапляють до оподаткування у боксі три, дізнаємось, які існують звільнення та вирахування, а також які є особливості оподаткування нерезидентів і якими перевагами можуть користуватись особи, що мають право на застосування тридцятивідсоткового рулінгу. Спочатку згадаємо загальну концепцію прибуткового податку в Нідерландах. Отже, використовується прогресивна система оподаткування фізичних осіб, коли податкова ставка зростає в залежності від розміру доходу особи. Податок на доходи фізичних осіб – це щорічний податок, який стягується, власне, з доходу фізичних осіб. І за своєю природою нідерландський прибутковий податок є аналогічним до українського П Д Ф О. Оподаткування прибутковим податком у Нідерландах передбачає поділ усіх доходів на три основні категорії, або так звані бокси. Бокс перший охоплює доходи від праці, зокрема зарплати, доходи від самозайнятості та основного місця проживання. Бокс другий. Тут податок стягується з доходів від значних часток у компаніях, і під значними частками тут розуміється доля володіння більша за п'ять відсотків. Бокс третій оподатковує доходи від заощаджень та інвестицій. Мета поділу на бокси – забезпечити справедливе оподаткування різних видів доходів. Кожен з боксів має свої особливості, у тому числі ставки оподаткування та методи формування оподатковуваної бази. При цьому бокси не є прямо пов'язаними та жодним чином не впливають один на інший. Тобто у випадку, якщо особа має дуже великі статки, які вона декларує у боксі три, це ніяк не вплине на прогресію ставок у боксі один. Таким самим чином, результат оподаткування за боксом один чи два не має жодного значення для оподаткування у боксі три. До речі, на нашому каналі ви вже можете подивитись лекції стосовно боксу один. Наполегливо рекомендуємо зробити це. Лекції за посиланнями на скріншотах. Бокс три, про який будемо говорити сьогодні, орієнтований на активи, які утримуються особою, такі як заощадження, інвестиції та нерухомість, крім тієї нерухомості, що використовується у якості основного місця житла. Умовний дохід від основного місця житла оподатковується за боксом один. Якщо ця тема є нагальною для вас, радимо подивитися лекції за посиланням на минулому слайді.
Бокс три оподатковує пасивні доходи, тобто доходи від заощаджень та інвестицій, які не залежать від активної участі платника податків. Існує три основні категорії активів, що підпадають під оподаткування у боксі три. Банківські депозити, інвестиції та інші активи, боргові зобов'язання. Вартість зазначених активів на перше січня кожного звітного року лягає в основу податкового розрахунку для боксу три у податковій декларації відповідного року. Які саме активи формують кожну з цих категорій? Отже, банківські депозити. Банківські та ощадні депозити в Нідерландах та за межами Нідерландів. Готівка, що перевищує звільнений від оподаткування мінімум, зокрема залишки на дебетових картках, подарункові сертифікати тощо. Гроші, які знаходяться на довірчому рахунку у нотаріуса або судового виконавця. Оподатковувана частина зелених заощаджень. Категорія інвестиції та інші активи. Акції, облігації, цінні папери та інші інвестиції, пакети, що не є значними. Інші вимоги, крім вимог між податковими партнерами або між батьками і неповнолітніми дітьми. Другий та наступні будинки в Нідерландах та за межами. Будинок, який здається в оренду. Інша нерухомість, криптовалюта, лотерейний квиток, за яким був виграний приз. Оподатковувана частина зелених інвестицій. Категорія боргові зобов'язання. Борги за споживчим кредитом, наприклад, на автомобіль або відпустку, від'ємний залишок на банківському рахунку, кредитна лінія. Борги за кредитом, використаним для фінансування акцій, облігацій, цінних паперів та інших інвестицій. Борги за другий будинок або іншу нерухомість. Іпотечні борги, які ви не можете віднести до витрат у боксі один. Сума кредиту на навчання, яка має бути повернута впродовж життя. Трохи незвичним для нашого розуміння є те, що бокс три оподатковує не фактичний дохід, а очікуваний дохід від заощаджень та інвестицій. Нідерландською мовою такий дохід називається фіктивним, але слово «фіктивний» тут не має жодної негативної конотації. Воно просто покликано підкреслити те, що йдеться про оподаткування не справжнього фактичного доходу, а штучним чином розрахованого з метою оподаткування доходу. Цей очікуваний дохід визначається за допомогою фіктивної фіксованої ставки прибутковості, яка залежить від вартості активів і встановлюється щорічно. Ідея полягає в тому, що держава щорічно встановлює середню очікувану прибутковість для різних категорій активів на основі аналізу історичних даних та ринкових умов.
Тобто спочатку визначається дохід за кожною з категорій активів, а вже до цього доходу, визначеного за певним алгоритмом, застосовується встановлена ставка податку. Такий механізм оподаткування є доволі незвичним і не завжди справедливим, через те, що дохід визначається не за реальними доходними ставками прибутковості, а за максимально наближеними до реальних ставками. Тобто іноді актив може бути навіть збитковим станом на перше січня, але його вартість все одно буде базою для нарахування доходу за встановленою ставкою прибутковості. Така ситуація очікувано викликає активну незгоду серед платників податку. Слід зауважити, що підхід Нідерландів до оподаткування у боксі три має складну історію, багато критикувався як економістами, так і самими платниками податку, і наразі знаходиться у своєму транзитному періоді на шляху до більш адекватної моделі. В червні двадцять четвертого року підхід до оподаткування за боксом три був визнаний Верховним судом Нідерландів таким, що не відповідає Європейській конвенції про права людини, оскільки не бере до уваги фактичну дохідність активів. Уряд Нідерландів має на меті реформувати оподаткування у боксі три до двадцять сьомого року, а наразі з метою обчислення податку все ще використовується концепція фіктивного доходу, хоч і дещо скоригована відносно тієї моделі, що застосовувалась, наприклад, до двадцять другого року. В цій лекції ми розглянемо механізм оподаткування, що діє по відношенню саме до двадцять третього та двадцять четвертого років. Якщо ви дивитесь цю лекцію у більш пізніх періодах, будь ласка, зверніть увагу на актуальність правил щодо боксу три. Перевірити таку інформацію завжди можна на офіційному сайті податкової служби. Отже, повернемось до діючого станом на сьогодні механізму оподаткування. Як ми вже проговорили, Нідерланди використовують диференційовані ставки доходності для різних категорій активів. Наприклад, у двадцять третьому році встановлені наступні ставки. Для банківських депозитів нуль цілих дев'яносто дві сотих відсотка, інвестиції та інші активи шість цілих сімнадцять сотих відсотка, боргові зобов'язання дві цілих сорок шість сотих відсотка. Відповідні ставки встановлені і для двадцять четвертого року, як бачите, вони відрізняються. Ставки прибутковості змінюються щороку на основі ринкових умов та економічної ситуації. Говорячи про ставку, вона встановлена на наступному рівні. Для двадцять третього року це тридцять два відсотки, для двадцять четвертого року це тридцять шість відсотків.
Поговоримо про приємне – неоподатковувані ліміти. Хоча сама модель оподаткування за боксом три вдається доволі спірною та неоднозначною, вона передбачає достатньо значні суми звільнень від оподаткування, що є наявними для будь-якого платника податку. У випадку фіскального партнерства такі суми можуть бути подвоєні. Отже, ще до початку застосування самої моделі оподаткування кожен платник аналізує наявні для себе звільнення. Наприклад, чи є сума всіх активів у боксі три більшою, ніж встановлена пільга у розмірі неоподатковуваного капіталу. У двадцять третьому і двадцять четвертому роках неоподатковуваний капітал встановлений на рівні п'ятдесят сім тисяч євро. Сума подвоюється для фіскальних партнерів. У випадку, якщо сума активів за боксом три є меншою за пільгу, активи можна не декларувати. У випадку, коли сума активів є більшою, надлишок формує базу оподаткування. Як саме, розглянемо пізніше на прикладі. Далі фізична особа може проаналізувати, чи є сума готівкових коштів більшою, ніж встановлена мінімальна неоподатковувана сума. У двадцять третьому році це п'ятсот дев'яносто шість євро. Тобто заощадження у розмірі до п'ятисот дев'яноста шести євро можуть взагалі не декларуватись. Для фіскальних партнерів ця сума подвоюється. І поняття готівка тут включає також електронні гроші у формі дебетової картки та подарункові сертифікати. За діючими правилами деякі активи не оподатковуються у боксі три або оподатковуються лише частково. Прикладом активів, що не оподатковуються, є певні активи, що підпадають під дію закону про охорону природи, а також об'єкти мистецтва та науки, якщо вони не зберігаються як інвестиції. Прикладом активів, що оподатковуються частково, є активи, придбані, наприклад, за державними стимулюючими ініціативами, наприклад, зелені інвестиції. Під звільнення від оподаткування за певних умов також потрапляють страхові та спадкові інструменти. Сумісне володіння активом. У випадку сумісного володіння активом декількома особами до моменту розділення активу кожна з осіб декларує власну частку у своїй декларації. Також у випадку отримання спадщини особою разом з однією або декількома іншими особами до моменту розподілу цієї спадщини існує таке поняття, як нерозподілений майновий комплекс. Це також може стосуватись випадків розлучення або розриву стосунків, коли утворюється такий ще нерозподілений майновий комплекс. При цьому під час декларування важливо врахувати тип активу. Наприклад, якщо нерухомість належить до такого нерозподіленого майнового комплексу, фізична особа вказує свою частку цієї нерухомості у боксі три, відносячи цю частку до категорії активів, інвестицій та інші активи. Приклад. Рахунок заощаджень належить до нерозподіленого майнового комплексу. На цьому рахунку станом на перше січня є тисяча євро. Щодо цього рахунку існує два спадкоємці. Кожен спадкоємець вказує п'ятсот євро у своїй декларації як актив у боксі три.
І знов до приємного – боргові зобов'язання. За встановленими правилами, платник податків має право врахувати свої боргові зобов'язання у боксі три. Фактично такі боргові зобов'язання зменшують оподатковувану базу активів, а дохід, розрахований з таких боргових зобов'язань, відповідно зменшує оподатковуваний прибуток. Однак існують мінімальні суми, що встановлюються щорічно, які є певними лімітами щодо віднімання сум вартості боргу від суми вартості активів. У двадцять третьому році такий ліміт встановлено на рівні три тисячі чотириста євро або шість тисяч вісімсот євро для фіскальних партнерів. Приклад. Уявимо, що станом на перше січня двадцять третього року ви маєте борг за іпотекою на суму дев'яносто п'ять тисяч євро і хочете врахувати це зобов'язання у своїй оподатковуваній базі. Сума, яку ви можете відняти від оподатковуваної бази у боксі три, складає: у випадку, якщо ви не маєте фіскального партнера, ви віднімаєте лише три тисячі чотириста євро і отримуєте дев'яносто одну тисячу шістсот євро зобов'язань. І у випадку, якщо ви маєте фіскального партнера, сума подвоюється і ви отримуєте вісімдесят вісім тисяч двісті євро боргових зобов'язань, які ви враховуєте в боксі три. Розрахунок податку у боксі три можна здійснити самостійно за допомогою вбудованого інструменту на сайті податкової служби за посиланням. Втім, важливо розуміти логіку цього розрахунку, тож ми розглянемо цей алгоритм на прикладі. На початку зауважую, що в цій лекції ми розглядаємо виключно податкові наслідки з точки зору прибуткового податку і не розглядаємо будь-які інші, такі як, наприклад, нідерландський податок на комерційну нерухомість тощо. Отже, алгоритм розрахунку податку виглядає наступним чином. Ми маємо сім поступових кроків. Крок перший. Визначення ринкової вартості активів у розрізі категорій на перше січня відповідного звітного року. Наприклад, якщо ви подаєте декларацію за двадцять третій рік, відповідно потрібно визначити ринкову вартість активу на перше січня двадцять третього року. Крок другий. Врахування зобов'язань, наприклад, кредити. Таке врахування робиться для визначення чистої вартості активів в наступному кроці. Також на цьому кроці враховуємо встановлений щодо боргів ліміт. Крок третій. Розрахунок оподатковуваної бази. На цьому кроці враховуємо суму зобов'язань відносно суми активів. Крок чотири. Розрахунок основи заощаджень та інвестицій, застосування пільг і врахування суми неоподатковуваного капіталу, що встановлений для цілі боксу три. Крок п'ять. Розрахунок вашої частки у оподатковуваній базі.
Крок шість. Розрахунок прибутку від заощаджень та інвестицій на основі розрахованого доходу за видами активів відповідно до діючих для звітного року ставок прибутковості. Крок сьомий. Застосування ставки податку до розрахованого доходу. Визначення суми податку. Цей алгоритм не є встановленим законодавчо. Ми наводимо його з метою полегшити ваше розуміння математичної моделі оподаткування у боксі три. А зараз подивимось на практичний розрахунок прибуткового податку на прикладі. Цей приклад є на офіційному сайті податкової служби, ми просто перекладаємо його та надаємо пояснюючі коментарі. Цей приклад стосується розрахунку податку за дві тисячі двадцять третій рік для особи без податкового партнера. Отже, умови. У вас є сто п'ятдесят тисяч на ощадному рахунку. Ви не маєте податкового партнера. Розрахунок для дві тисячі двадцять третього року. Крок перший за нашим алгоритмом. Визначаємо ринкову вартість і категорію активів. Отже, це банківські депозити, ощадний рахунок, і вартість на перше січня дві тисячі двадцять третього року сто п'ятдесят тисяч євро. Крок другий. Визначаємо зобов'язання. За умовами нашого прикладу зобов'язань немає. Крок третій. Розрахунок бази для оподаткування. Ми маємо активи, ми не маємо боргових зобов'язань, тож база для оподаткування складає сто п'ятдесят тисяч євро. Крок чотири. Розрахунок основи заощаджень та інвестицій. Від бази для оподаткування, результат кроку три, відніміть неоподатковану суму. Це буде основа заощаджень та інвестицій. Нагадуємо, неоподаткована сума у дві тисячі двадцять третьому році становить п'ятдесят сім тисяч євро, отже, віднімаємо її від наших активів і отримуємо основу заощаджень та інвестицій у сумі дев'яносто три тисячі євро. Крок п'ять. Розрахунок вашої частки у базі для оподаткування. Поділіть вашу основу заощаджень та інвестицій, результат кроку чотири, на базу для оподаткування, результат кроку три. Отриманий результат помножте на сто. Округліть до двох десяткових знаків після коми. Отже, ваша частка дев'яносто три тисячі ділимо на сто п'ятдесят тисяч і отримуємо шістдесят два відсотки. Крок шість. Розрахунок вашого прибутку від заощаджень та інвестицій. Прибуток від заощаджень та інвестицій – це оподаткований дохід, помножений на ваш відсоток частки у базі для оподаткування, результат кроку п'ять. Той, що ми щойно вирахували. Отже, розрахунок оподаткованого доходу сто п'ятдесят тисяч помножить на встановлену ставку дев'яносто дві сотих, отримуємо доход у розмірі тисяча триста вісімдесят євро. Прибуток від заощаджень та інвестицій таким чином складає тисячу триста вісімдесят євро. Ми множимо на нашу частку і отримуємо вісімсот п'ятдесят п'ять євро.
Саме ці вісімсот п'ятдесят п'ять євро і будуть оподатковуватись. Крок сім. Розрахунок податку, який потрібно сплатити у боксі три. Ми множимо встановлену ставку тридцять два відсотки на прибуток, який ми щойно розрахували, і отримуємо, що до сплати в нас двісті сімдесят три євро. А зараз розглянемо приклад з фіскальним партнером. Детальніше про концепцію фіскального партнерства можна подивитись у нашій оглядовій лекції про прибутковий податок у Нідерландах за посиланням. Вернемось до умов. Ви є податковим резидентом Нідерландів. Ви маєте фіскального партнера. Разом з вашим партнером станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року ви маєте такі активи та борги. Ощадний рахунок сто тисяч євро, інвестиції вартістю сто п'ятдесят тисяч євро та борг у розмірі п'ятдесят тисяч євро. І невеличка ремарка. Пам'ятаємо, що наявність фіскального партнера надає право на застосування подвійних неоподаткованих сум. Отже, продовжуємо. Крок перший нашого алгоритму. Визначаємо ринкову вартість активів. Банківські депозити з наших умов сто тисяч євро і інвестиції та інші активи сто п'ятдесят тисяч євро. У другому кроці визначаємо зобов'язання. З наших умов боргові зобов'язання на перше січня складають п'ятдесят тисяч євро. Від суми боргу спочатку віднімаємо ліміт, який складає три тисячі чотириста євро на людину або для вас з партнером шість тисяч вісімсот євро. Це сума, яка не бере участі у зменшенні бази оподаткування, на відміну від всієї іншої суми боргових зобов'язань. Отже, ми її віднімаємо і отримуємо, що ми можемо зменшити наші, нашу базу оподаткування на суму сорок три тисячі двісті євро. Власне, це ми і робимо в наступному третьому кроці, коли розраховуємо базу для оподаткування. Тобто ми маємо совокупну вартість активів сто плюс сто п'ятдесят, отримуємо двісті п'ятдесят тисяч, боргові зобов'язання сорок три тисячі двісті євро та ітогова сума бази для оподаткування двісті шість тисяч вісімсот євро. Крок чотири. Розрахунок основи заощаджень та інвестицій. Від бази для оподаткування віднімаємо неоподатковану суму капіталу і отримуємо основу заощаджень та інвестицій. Нагадую, що неоподаткована сума капіталу у дві тисячі двадцять третьому році становить п'ятдесят сім тисяч євро і сто чотирнадцять тисяч євро для фіскального партнерства. В нашому прикладі основа заощаджень та інвестицій складає двісті шість тисяч вісімсот євро віднімаємо сто чотирнадцять тисяч євро і отримуємо дев'яносто дві тисячі вісімсот євро.
Основа заощаджень та інвестицій може бути розподілена між вами і вашим фіскальним партнером у пропорції, яку ви між собою самі погодили. У цьому прикладі ми припустимо, що ви вказуєте всю основу заощаджень та інвестицій самостійно, тобто декларуєте всі дев'яносто дві тисячі вісімсот євро у власній декларації. Крок п'ять. Розрахунок вашої частки в базі для оподаткування. Поділіть вашу основу заощаджень та інвестицій, результат кроку три, на базу для оподаткування, результат кроку два. Отриманий результат помножте на сто. Округліть до двох десяткових знаків після коми. Наша частка за прикладом. дев'яносто дві тисячі євро вісімсот поділимо на двісті шість тисяч вісімсот і отримаємо сорок чотири цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Крок шість. Розрахунок вашого прибутку від заощаджень та інвестицій. Прибуток від заощаджень та інвестицій – це оподатковуваний дохід, помножений на ваш відсоток частки в базі для оподаткування, те, що ми розрахували в кроці п'ять. Отже, спочатку розраховуємо дохід за категоріями активів. Розрахунок оподаткованого доходу за активами. Банківські депозити. сто тисяч застосовуємо ставку, встановлену на двадцять третій рік, отримуємо дев'ятсот двадцять євро доходу. Інвестиції та інші активи сто п'ятдесят тисяч помножимо, помножимо на встановлену ставку, отримуємо дев'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять євро. І загальний дохід від активів становить десять тисяч сто сімдесят п'ять євро. Далі розрахуємо дохід від боргів, який фактично зменшує базу оподаткування. сорок три тисячі двісті помножимо на встановлену ставку, отримуємо одну тисячу шістдесят три євро. І фінальний оподаткований дохід десять тисяч сто сімдесят п'ять мінус одна тисяча шістдесят три, отримуємо дев'ять тисяч сто дванадцять євро. Далі розраховуємо прибуток від заощаджень та інвестицій, власне. Наш е, фінальний дохід дев'ять тисяч сто дванадцять євро множимо на нашу частку в основі заощаджень та інвестицій сорок чотири цілих вісімдесят сім сотих і отримуємо оподатковуваний прибуток у розмірі чотири тисячі вісімдесят вісім євро. І переходимо до кроку сім, розрахунок власне податку, який потрібно сплатити у боксі три. Ми застосовуємо встановлену для двадцять третього року ставку тридцять два відсотки і отримуємо до сплати одну тисячу триста вісім євро. А зараз розглянемо декілька важливих моментів. І перший з них – це оподаткування або неоподаткування нерезидентів у боксі три.
Нерезиденти оподатковуються на доходи від заощаджень та інвестицій лише у тому випадку, якщо вони володіють певними активами в Нідерландах, зокрема, нерухомим майном, включаючи права на нерухомість, що знаходяться в Нідерландах, або корпоративними правами у компанії, яка заснована та управляється в Нідерландах. З метою розрахунку податкової бази і доходу згадані активи зменшуються лише на зобов'язання, які безпосередньо з ними пов'язані, наприклад, борги, забезпечені іпотекою на нерухоме майно, що розташоване в Нідерландах. І завжди гаряча тема – тридцятивідсотковий рулінг. Безпосередньо про концепцію рулінгу ми вже розповідали в нашій оглядовій лекції за посиланням на скриншоті. Важливо зауважити, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року діє нове правило щодо рулінгу. Старе правило заключалося у наступному. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року тривалість дії тридцятивідсоткового рулінгу становила п'ять років. Протягом цих п'яти років висококваліфіковані працівники могли отримувати до тридцяти відсотків свого доходу, оподаткованого в Нідерландах, без сплати податків. Такі працівники також вважалися іноземними платниками податків для цілі боксу два та боксу три, що означало, що їхні активи у боксі два та боксі три не оподатковуються в Нідерландах, за винятком нерухомості, що розташована безпосередньо в Нідерландах, та суттєвої частки в нідерландській бі ві або ен ві. Зазначене звільнення також розповсюджувалось на фіскальних партнерів таких працівників. Але у зв'язку із змінами діє перехідне правило наразі, і воно застосовується, якщо тридцятивідсотковий рулінг вже був отриманий та застосований для заробітної плати фізичної особи до грудня дві тисячі двадцять третього року включно. Тобто, якщо до зазначеної дати ви фактично мали і реалізували своє право на тридцятивідсотковий рулінг, то ви підпадаєте під перехідне правило. Це перехідне правило означає, що старе правило тридцять відсотків залишається повністю чинним. Тобто для тих, хто користувався тридцятивідсотковим правилом до січня дві тисячі двадцять четвертого року, змін не буде. Навіть якщо працівник змінює роботодавця, перехідне правило продовжує застосовуватись за певних умов. Важливо, щоб трудовий договір було укладено протягом трьох місяців після закінчення попереднього працевлаштування. Працівники, які користувалися тридцятивідсотковим рулінгом протягом останнього періоду виплат у дві тисячі двадцять третьому році, можуть продовжувати використовувати звільнення від оподаткування для боксу два та боксу три до дві тисячі двадцять шостого року на основі перехідного закону. Що означає нове правило? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники, які користуються перевагами тридцятивідсоткового рулінгу, більше не можуть використовувати звільнення від оподаткування для боксу два та боксу три. Це означає, що, незважаючи на наявність рулінгу, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року такі особи повинні будуть подавати декларацію відносно всіх трьох боксів, включаючи бокс два та бокс три.
Також дія рулінгу більше не розповсюджується на фіскального партнера. І підсумуємо. Сама концепція оподаткування за боксом три є доволі незвичною для українців, а іноді навіть викликає панічні настрої, бо вдається, що сума податку з усіх активів у володінні може бути шаленою, а математична модель в основі концепції занадто складна для розуміння. Втім, як бачите, алгоритм розрахунку є доволі зрозумілим, а фактично ефективна ставка оподаткування не така вже і страшна. Наприклад, за нашими практичними прикладами, без фіскального партнера це всього лише вісімнадцять сотих відсотка податку, а з фіскальним партнером це пів відсотка податку. При цьому треба розуміти, що фактична дохідність активів, скоріше за все, є суттєво вищою. Комерційна та житлова нерухомість приносять власнику прибутки від надання в оренду. Інвестиційні папери та інші інструменти приносять дивіденди, депозити – регулярні відсоткові виплати. Криптовалюти можуть значно зростати відносно конвенціональних валют. При цьому всі ці надходження фактично не оподатковуються. У випадку українців ситуація може складатись навіть краще, адже, наприклад, українська нерухомість повністю звільнюється від оподаткування в Нідерландах, відповідно до правил Конвенції про уникнення подвійного оподаткування між нашими країнами. Але про це ми поговоримо в наступній лекції. Це кінець лекції. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за новинами.